Ви тільки уявіть, християнин отримує пропозицію працювати в армії, розвідці чи спецслужбах. Одні кажуть, це ж грішно, бо там насильство. Інші – це служіння, бо ти захищаєш людей. Так хто ж правий? І де та межа, за якою служіння стає, ну в таких силових структурах стає злом? Християнство і політика, пасивність чи активність. Чи може християнин працювати в спецслужбах, армії, розвідці, де межа між служінням і участю в насильстві? Перше. Біблія ніколи не засуджує служіння в силових структурах. До Івана Хрестителя приходили військові. Він не сказав їм «кидайте зброю», він сказав «нікого не кривте і задовольняйтесь платнею». Тобто служіть чесно, не зловживайте силою. Римський сотник Корнилій став християнином, і Писання не вимагає від нього залишити військову службу. Це прямий сигнал, сам факт служби не є гріхом. Друге, силові структури – це інструмент, а не зло само по собі. Армія, поліція, спецслужби можуть бути захистом слабких, стримуванням злочину, бар'єром проти агресора, а можуть бути інструментом тиранії, машиною репресій, знаряддям війни проти невинних. Гріх не у формі, а в моральному курсі, якому ти служиш. Третє, історія показує, від присутності праведних залежить доля держави. Якби у нацистській Німеччині більше християн працювали в армії, спецслужбах із твердою совістю, частина злочинів могла би бути зупинена зсередини. У Руанді християни, які працювали в силових структурах, рятували людей під час геноциду, ризикуючи життям. В Україні наші віруючі військові, сапери, розвідники рятують життя щоденно. Питання не чи можна, а яку місію ти несеш усередині системи. Межа дуже чітка. Участь у захисті служіння, участь у злочині – гріх. Бог дає меч не для агресії, а для стримування зла. Він Божий слуга, щоб чинити помсту тому, хто робить зло, говорить Святе Письмо. Це означає, якщо ти захищаєш свій народ, це служіння. Якщо виконуєш злочинні накази, це зрада Бога, навіть якщо так каже начальство. Я просто виконував наказ, не працює ні в Нюрнберзі, ні перед Богом. Християнин у силових структурах мусить тримати три правила: не робити зла навіть під тиском, захищати тих, кого Бог доручив тобі захищати, і пам'ятати, совість важить значно більше, ніж погончики. Напишіть у коментах, чи може, на вашу думку, християнин бути розвідником, спецпризначенням, от словом, працювати в силових структурах. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.